Чуєш, Сонечок, ти не знаєш, мамка вже встала чи ще ні? Та ні, ще дрихне. Треба її пробудити.
Я зараз вас розбужу, розбужу. Сьогодні ж неділя, довше треба спати.
Ні-ні, мамка, не довше, а менше. Раніше встанеш, довше неділя буде, скільки раз тобі казав. Довше вихідний день буде. Не знаю, що ти там дряпаєш, що там дряпаєш, навіть цього не встає. Мало ли ж ти там знаєш. Іди собі на вулицю. Ти бачила, скільки раз? Мінус дев'ятнадцять же.
Що, точно, сонечик?
Ну да, подивись.
То, може, ти не підеш вже на вулицю, а?
Ні-ні, мамка, давай ну прапор піднімати. І прапор у неділю, вважаю, піднято. А на вулиці холодрига.
Сончик, я от, мабуть, тебе не випущу.
Ну, будь ласочка, ну пусти мене.
Ні, подивись, яка пара йде, тільки вікно відкрила, вже звідти пара. Прям така холодна, бачиш, що робиться на вулиці?
Арктика.
Ну, не знаю, Арктика чи ні, але краще тобі сидіти вдома.
Ех, ну я подумаю, може, на ті двері пішли, може, там тепліше. Пішли, подивимось. Що, Сонечок, мамка не пускає? Та ні, каже, може, там тепліше на тих дверях. Пішли, пішли, може, якась мамка випустить через це віконце. Та я щось сумніваюсь, що там тепліше, чи що не знаєш, що там завжди має бути одинакова температура. Ага? Ну так, сніг лежить. Ну то що, мамка, випустиш?
Тебе, Нусічка, точно не випущу.
Ой, сиди, малява, тут, а то мамка мене не випустить із-за тебе. А я також хочу. Ну, що тут? М, тут також прохолодно. Да, ну давай подивимося, може, там тепліше так буде. Ой, ні-ні-ні-ні, і тут холодно, ні. Мабуть, не піду, не піду.
Те також так, сонечок, думаю, що краще тобі сюди не йти. Дома сходиш в туалетик.
Ех. Ні, ну я що, не мужик, піду я попробую.
Через п'ятнадцять хвилин тебе заберу, сонечко.
Сончик, ти куди я? А ти там сиди, тут холодно. Всім гарного вихідного дня, ваш Сонік. Цьомки-бомки, пока. Все, пішов. І все, вже вернувся. Ща. М, Всім гарного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока.